Рішення прийнято. Дякую. Рухаємося далі, шановні колеги. Наступний законопроект сімдесят три вісімдесят шість. Проект Закону про внесення змін до Закону України "Про оцінку майна, майнових прав та професійну оціночну діяльність" і альтернативний до нього сімдесят три вісімдесят шість один. Я ставлю пропозицію розглянути ці питання за скороченою процедурою. Прошу голосувати. За – двісті десять Рішення прийнято. Я запрошую заступника голови комітету, голову підкомітету Комітету з питань економічного розвитку Мовчана Олексія Васильовича. Будь ласка.
Шановні колеги, проект Закону про внесення змін до Закону України "Про оцінку майна, майнових прав та професійну оціночну діяльність" є вкрай необхідним для прийняття вже зараз. Насправді його треба було прийняти ще на початку війни, коли росіяни почали знищувати наше, наше майно і майно українців. Цей законопроект перезавантажує фактично систему оціночної діяльності у відповідність до міжнародних стандартів. Коли ми говоримо, що, що Світовий банк оцінює рівень збитків в п'ятсот мільярдів доларів, то це вони орієнтуються на світові стандарти, а не ті стандарти, які сьогодні діють в Україні. Тому для того, щоб відновити за кошти донорів або або кошти, сконфісковані у росіян, ми маємо, ми повинні мати міжнародні, зрозумілі для інвесторів стандарти, оціночні стандарти. Цей законопроект є частиною меморандуму з Міжнародним валютним фондом, а також був розроблений співробітниками Світового банку і Держказначейства С Ш А. Оцінка і її перезавантаження потрібно в першу чергу для стабільної роботи банківського і фінансового сектору, для оподаткування, оцінку для залучення інвестицій та збитків від наслідків війни. Законопроект, по-перше, переводить систему оцінки на міжнародні стандарти замість тих, які діють в Україні з дві тисячі третього року і не оці-, не оновлювалися. Друге, законопроект відміняє розділення оцінки земельної ділянки та об'єкта нерухомості. Сьогодні, якщо ти хочеш продати об'єкт нерухомості, який стоїть на землі, треба окремо оцінити землю, окремо об'єкт. Цей законопроект каже, що цього більше робити не треба. І, власне, законопроект міняє підходи до
Дякую. А ви і від комітету потім будете, да? Давайте одразу ще дві хвилини від комітету і потім Чорноморов як автор альтернативного.
Дякую. Можна? Законопроект міняє підходи до реформування професійної підготовки оцінювачів і забезпечує систему для вимог і підзвітності оцінювачів. Довгий час це був дуже, дуже такий сірий ринок, да, коли ми бачили, що будь-який оцінювач міг оцінити будь-який об'єкт так, як йому заманеться. Головне питання ціни, яку ви йому заплатите. Це треба припиняти, і цей законопроект, який якраз припиняє цей схематоз і ліквідовує неузгодженості. Ну і, власне, це буде реалізовуватись через цифровізацію, цифровізований облік звітів про оцінку та реєстрацію оцінювачів. Буде єдиний реєстр звітів і оцінювачів, де можна буде подивитися досвід роботи оцінювача, його догани, наприклад, порушення, відповідальність і так далі. Тобто це цивілізований європейський підхід до ринку оцінювачів. Так само створюються, запроваджуються саморегулівні організації оцінювачів, які будуть більш підзвітні і контрольовані до регулятора. Власне, законопроект перезавантажує ринок надання професійних оціночних послуг з оцінки майна, приводить правила надання таких послуг та стандартів оцінки до загальновизнаних міжнародних правил і змінює в оцінці майна. Зміни матимуть суттєвий позитивний вплив на забезпечення фінансової стабільності країни та оцінки збитків від війни. Дякую, шановні колеги, прошу підтримати.
Дякую. Шановні колеги, я запрошую Чорноморова Артема Олеговича, автора альтернативного законопроекту. Будь ласка, Артем Олегович.
Дякую, Руслан Олексійович. Шановні колеги, основна проблема основного законопроекту, який представляв щойно мій колега, полягає у надмірній концентрації регуляторних повноважень Фонду держмайна. По суті, ми передаємо повноваження і функції оцінки землі, мало того, і повністю міняємо її принципи, які до цього працювали, Фонд держмайна, який на сьогодні, я хочу вам нагадати, також розпоряджається державними землями, які знаходяться під актами постійного користування, які були вилучені у різних, як і представник, як майна Аграрної академії наук, освіти і тому інше. Тому, шановні колеги, моя позиція, вона в основному і наполягає на тому, що не можна передавати все повноваження, що стосуються землі і її оцінки, і міняти взагалі принципи, які працювали до цього, Фонд держмайна. Мій законопроект полягає в тому, що створюється незалежна комісія з представників фонду, Нацбанку, Геокадастру, який до цього і розпоряджався і оцінював землю. Тому, шановні колеги, прошу вас прийняти мій альтернативний законопроект і Олексія, мого колеги все ж таки не дати Фонду держмайна отримати максимальні повноваження щодо оцінки всього майна, землі і тому інше. Дякую.
Шановні колеги, я прошу фракції і групи записатися два – за, два – проти для обговорення цих законопроектів. Слово надається Захарченку Володимиру Васильовичу, фракція політичної партії "Слуга народу".
Прошу передати слово моєму колезі Фрісу Ігорю Павловичу.
Ігор Павлович Фріс, будь ласка.
Дякую, пане Голово. Колеги, дивіться, закон досить концептуальний і не такий простий, як вам здається. Зміщуються акценти і прибирається питання експертно-грошової оцінки земельної ділянки, яка використовується при посвідченні правочинів. Визначаються окремі і дивні назви стосовно нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, яка береться для інших цілей з метою сплати, наприклад, ренти за користування лісами. Передається повністю всі повноваження щодо проведення як оцінки, так і ведення реєстру оцінювачів Фонду державного майна України. Мені здається, що не зовсім правильно буде, щоб все було в руках одного органу: і контроль, і проведення безпосередньої оцінки. Тому е, я би підтримав, звісно, альтернативний законопроект, співавтором якого я є, але цей законопроект, ну, не зовсім, скажімо так, відповідає меті та цілей. І зараз, на сьогоднішній день, під час дії воєнного стану, зараз вносити зміни в глобальні питання проведення оцінки, мені здається недоцільним. Дякую.
Дякую. Будь ласка, Фріз Ірина Василівна.
Прошу передати слово Кубіву Степану Івановичу.
Степан Іванович Кубів, будь ласка.
Шановний пане Голово, шановні колеги, хочу продовжити думку попереднього виступаючого, що доцільність запровадження великої реформи, вона не така проста, як ми сьогодні бачимо у військовий час, є дискусійною. І ГНЕУ говорить, що наслідком такого реформування може бути певний перехідний період, протягом якого учасники відповідних суспільних відносин будуть освоювати положення нового закону на практиці. Тобто ми говоримо про ефективність оціночної діяльності і відповідальність того органу, який має зосереджено великі можливості. Рецензування Фондом державного майна звітів про оцінку згідно тим же встановлено положення про рецензування є потенційним ризиком. Чи цей ризик буде корупційний, чи він буде ризик оціночного характеру, це дуже непросто на сьогодні визначити. І залишається незрозумілим, що мається на увазі під організаційним супроводом кваліфікаційного іспиту. В результаті того ГНЕУ висловило багато зауважень щодо проекту законопроекту даного. Тобто Фонд державного майна рецензує звіти про оцінку активів відповідно до положення, яке сам же і затверджує. Це два рішення приймає один і той же орган. Хоча поєднання в одному органі виконавчої влади функцій з формування державної політики та нормотворчості з функціями поточного адміністрування не узгоджується з засадами належного урядування і вважається ризиком інституційно-функціонального характеру в системі прийняття рішення одним органом влади. Я хочу сказати, що велика робота пророблена, але цей закон і в перспективі потрібно буде удосконалювати. Дякую.
Дякую. Будь ласка, Юлія Володимирівна Тимошенко, фракція "Батьківщина". Будь ласка, Юлія Володимирівна.
Юлія Тимошенко, "Батьківщина". Ну, ви щойно в законопроекті сімдесят три тридцять один зруйнували всю систему державного захисту людини, країни, національних інтересів і зробили це просто граючись, ну, попиваючи каву тут. Я розумію, що вплив олігархічної мафії в цьому залі нікуди не пішов. І тому сімдесят три тридцять один, там, де дали право уряду виділяти білих і чорних, кому треба регуляторна дозвільна система, а кому просто дозвіл Кабінету Міністрів, на жаль, стала реальністю. Я просто хочу сказати, що ми обов'язково підемо і в Конституційний суд по цьому закону, і в звичайний суд, тому що нам правки не дали прочитати. Хоча я з трибуни сказала, що ми читаємо правки. Тепер наступний закон сімдесят три вісімдесят шість. Вбивають наших героїв і героїнь, руйнують країну, обстрілюють наші міста. Корупція вже така, що просто світ уже просто не знає, як сказати, що треба це зупинити. Люди поставлені в надзвичайно тяжку ситуацію вашими рішеннями. І тут дерибан землі. Далі це законопроект сімдесят три вісімдесят шість. Всю землю державну сільськогосподарську, яку забрали у державних органів, у учбових закладів, у Міністерства оборони, та не буду перераховувати. Зараз починаєте дерибан. Віддали в Фонд державного майна, прибрали всі інші державні органи, які можуть завадити Фонду державного майна реально робити мегакорупцію на цьому. Роблять цим законом монопольку на Фонді державного майна і збираються пару мільйонів гектарів державної сільськогосподарської землі розписати між сольськими, ну, між своїми. Дорогі друзі, межа є в совісті в цьому залі? Я закликаю голосувати категорично проти.
Будь ласка, слово надається Лозинському Роману Михайловичу, фракція політичної партії "Голос". Рущишин Ярослав.
Дякую. Шановні колеги, я дозволю собі не погодитися з основним доповідачем, що цей закон був необхідний на початку війни. Він був необхідний набагато швидше. І це виходить з засадничих принципів антикорупційної діяльності, де говориться, що для того, щоб зменшити корупцію, нам треба знеособити контакт людина-чиновник. У цьому ж випадку що було? Приходить одна інституція, а даруйте, людина зі своїми інтересами, зі своїми цілями, своїми забаганками і оцінює одну частину майна. Приходить друга інституція, не інституція, а людина, і також зі своїми інтересами, цілями і, і оцінює оці, е, е, земельну ділянку, е, на якій стоїть оце майно. По-перше, з теоретично навіть правильну оцінку цього майна разом з землею дати неможливо, оцінюючи це окремо, і це математики можуть навіть це довести. Але в нас подвійне навантаження на підприємця, на українця в частині корупційних ризиків. І в даному випадку ми це виправляємо. Більше того, ми робимо об'єктивнішу оцінку за, найголовніше, європейськими стандартами, для того, щоб нам легше пізніше було виставляти рахунки агресору. Тому агітуємо голосувати за цей закон і однозначно в частині поправок попрацювати для того, щоб прибрати всі неузгодження. Голосуємо за.
Дякую. Шановні колеги, ми завершили обговорення цих законопроектів, переходимо до прийняття рішення. Я прошу народних депутатів зайняти свої місця. Будь ласка, шановні колеги. Шановні колеги, будь ласка, приготуйтесь до голосування. Я ставлю пропозицію прийняти за основу з доопрацюванням положень відповідно до частини першої статті сто шістнадцятої Регламенту Верховної Ради України проект Закону про внесення змін до Закону України "Про оцінку майна, майнових прав та професійну оціночну діяльність в Україні" (реєстраційний номер сімдесят три вісімдесят шість). Готові голосувати? Я прошу народних депутатів голосувати. За – сто шістдесят сім Рішення не прийнято. Шановні колеги, я ставлю пропозицію відправити цей законопроект на повторне перше читання. Прошу народних депутатів проголосувати.
За – сто сімдесят чотири Рішення не прийнято. Шановні колеги, я ставлю пропозицію відправити суб'єкту законодавчої ініціативи на доопрацювання законопроект сімдесят три вісімдесят шість. Прошу народних депутатів голосувати. За – сто вісімдесят два Рішення не прийнято. Ну, у нас є другий, альтернативний, тому я ставлю пропозицію прийняти за основу проект Закону про внесення змін до Закону України "Про оцінку майна, майнових прав та професійну оціночну діяльність в Україні" (реєстраційний номер сімдесят три вісімдесят шість один). Прошу народних депутатів голосувати. За – сто сімдесят дев'ять Рішення не прийнято. Я ставлю пропозицію відправити цей законопроект на повторне перше читання. Прошу народних депутатів голосувати. За – сто дев'яносто, потенціал більше. Шановні колеги, я ставлю завершальну пропозицію повернути цей законопроект суб'єкту законодавчої ініціативи для доопрацювання. Прошу народних депутатів голосувати. За – сто дев'яносто чотири Рішення не прийнято. Законопроекти вважаються відхиленими. Рухаємося далі, шановні колеги.